Будинок профспілок став новою визначною пам'яткою Одеси. Котрий день до цього рукотворного пам'ятника трагедії не заростає народний натовп. Але якщо спочатку городяни приходили сюди, щоб поклонитися і вшанувати пам'ять загиблих в день 2 травня, то тепер тут все менш можна побачити свіжі квіти, а все більш сміття, залишене після себе любителями новітньої історії та брудними написами, залишеними руками екскурсантів. Багато охочих позирити на горе із задоволенням фотографуються. Ніяких заборон, ніяких табу, навіть моральних. Мы так смотрим, вы что-то разыскиваете здесь.
Да нет, я просто смотрю вообще, как это.
Это дело на свободу. Никто не может сейчас запретить ничего. Вот вам хочется пирожное скушать, вы пирожное скушаете, правильно?
Дійсно, ніхто входити в будівлю не забороняє. Хоча керівництво профспілок вже неодноразово зверталося до правоохоронних структур з тим, щоб вони навели громадський порядок і встановили цілодобові пости, поки без особливого успіху.
Мы 8 числа официально обратились к губернатору с просьбой оказать нам содействие по этим вопросам. Мы сегодня говорили с Киевом по этим моментам и считаем, что и вправе мы требовать, не просить, а требовать о том, что в нашем здании был наведен общественный порядок.
За те, який день тут процвітає мародерство. Наслідки пожежі помітні лише в центральній частині будівлі. Справа і зліва кабінети абсолютно не займані вогнем. Чого не можна сказати в відношенні присутності людей. Судячи з безладу всередині, тут явно побували мародери. Ще 2 травня офіси організацій, що знаходяться в будівлі, позбулися комп'ютерів та іншої цінної оргтехніки. А 9 травня любителі поживитися чужим винесли з приміщень все, що тільки потрапляло під руку. Квіткові горшики, посуд, особисті речі співробітників, включаючи навіть тюби крему для взуття. Цього профсоюзники ніяк не очікували, адже напередодні обидві флігелі вони відокремили від центрального входу залізними листами.
Но 9 числа, 8 на 9 в ночь, пришли сюда люди, сломали всю рештовку, которая была закрыта, и пошли по зданию, и что где у кого было не закрыто, а большинство кабинетов были не закрыты, и занимались тут мародерством.
Зрозумівши, що із залишків майна їм ніхто не допоможе врятувати, звідси з'їхали всі орендарі приміщень, а значить, нові збитки. Тільки на ремонт і відновлення будівлі без урахування коштів на оргтехніку і меблі потрібна сума в 500 мільйонів гривень. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.